Отак у нас йде демонтаж Франка. Тягають з місця на місце. Так. Добрий день.
Слава герою!
Навіки слава. А куди вирішили поставити?
Ми поки що його забираємо на базу і будемо будемо вирішувати.
На базу, ага. Добре.
Але саме цікаве, є дві пропозиції. Дуже гарна пропозиція.
Так.
Це е, мені сподобалося, між іншим.
А куди?
Ні, ну ви мене не знаєте.
Добре.
<laughs> Слов'янськ. У нас є місто побратим зі Сходу.
Слов'янськ дати.
Да. Розумієте, як схід і захід разом?
А то ваше?
Що?
Пам'ятник. Вам на баланс хтось передав?
Ні, нам його не передали, його.
Не передав ніхто на баланс.
Ні.
А ви да подарунок.
Да.
А що Козир своє щось не подарує?
Ні, ну він же.
Ні, чому Козир щось своє не подарує? То для інтернету вже буде.
Кінь. Ну для чого?
Ну то, то і в інтернеті все буде сьогодні.
А на що?
Ну як нащо? Ну то публі відкрите суспільство, всі мають знати, хто де що дерибани, хто там розпоряджається не тим, чим треба, хто там базари будує, хто земельку ділить.
Ну зараз, зараз нам треба його за. Ні, ну зараз нам треба це за.
Сьогодні в Дрогобичі скинули Радзієвського, як останнього собаку вигнали.
Я знаю. Сьогодні треба це забрати.
Кметика так само, Радзієвський сховався.
Забрати.
Забрати. А чому, яка причина, чому самовільно встановлений?
Тому що він тут був самовільно встановлений. Ніяких дозволів на це не було. Забрати.
Дозволів немає.
Громада має вирішувати долю цього пам'ятника.
А, а Франко винуватий?
Ні, Франко не винуватий.
Франко винуватий, що е, ви не вирішили. Треба було вирішити, а потім переставляти. А на базі кого він буде пильнувати?
Ми зараз його. А як то? У нас під охорону все піде. Під охорону.
Під охорону?
Громада буде охороняти.
Громада буде на базі охороняти. Так треба, а чому, скільки він тут стоїть часу?
Ну, десь вже рік, напевно, може більше.
Рік. А чому за рік не виставили то питання на обговорення, поки він стоїть? А та Франко не є якесь там, що його можна штовхати з одного місця на друге?
Значить, дивіться, ні, та ми все нормально, ви не переживайте.
Я не переживаю.
Значить, у нас, Сергій, дивіться, зараз ми.
Ми якраз виставимо в інтернеті на обговорення, хай люди дадуть.
Ви, ви бачите, ви бачите, що зараз робиться там, ЗАЗ звільняє територію, ви бачили, да, біля міської ради.
Біля міської ради, так?
Молодці, звільняє територію, зачистив. Ми будемо там ставити меморіальний комплекс Героїв Майдану. Розумієте?
Герой Майдану, так?
От. І буде зразу сесія вирішувати питання щодо е, назви того скверу, як ми називаємо, може назвемо його, там є дві пропозиції, Небесна Сотня або Герої Майдану. Другий варіант, е, буде розглядатися питання доля е, оцього пам'ятника, тобто буде виноситися на сесію. Розумієте, громада повинна приймати.
От завжди громада. От я за те, щоб громада вирішила всі питання. І зараз громада долучиться, бо громада вже прийшли ті часи, що громада буде вирішувати. Не міський голова там заступниками будуть рішалами по всіх питаннях і по смітниках збирати винагороди. А буде все нормально. Дякую. От ми сьогодні то в інтернеті і обговоримо, я надіюсь.